І так, мої дорогенькі, а ну подивіться, ми вже поклали набір на балконі. У нас є один стільчик. У нас, звісно, і другий поміщається. Бачите, сушечку ми туди назад поклали. Але я шкодую, що ми не зняли отой цирк, бо ми робили знизу. Нам диван через двері цей не зайшов, тому ми їхали до моєї підписниці і знизу. Добре, що у нас другий поверх, дивіться. Ось. І ми знизу подали сюди диванчик, і зато ми отримали те, що хотіли. Бачите, вчора я показувала, що ми у метро взяли. Але тут, мої дорогенькі, така лафа. Ми будемо приїжджати до моєї пані зі Львова. Я привезу сюди підписницю з Одеси. І тут так провіває, тут так добре. Я думаю, що в... О, моя Тіра, дивіться, вже себе почула газдинькою. Дивіться. І тут, до речі, набагато краще влітку. Самі жаркі в Аланії це серпень і вересень, де не можна дихати просто. А тут просто рай. Подивіться на оцю природу. Подивіться, сосна біля нас прямо от. Дивіться. Гори, море отам от ззаду. Да, до моря 1,5 кілометра, але ніжками, на велосипеді. От моя підписниця на велосипеді, я би теж на велосипеді гойдалася собі тут. І отут вечері, дні. І я хочу сказати, багато мені хто пише, що хоче жити в Україні. Моя підписниця живе в Україні. Місяць собі повідпочиває, оздоровиться і піде додому. І нічого страшного. Ось так. А потім Бог поможе, ми здамо в оренду і пару рублів заробить, і на осінь приїде знову для відпочинку. Прийде ще на зиму. Ось так ніхто не залишає свою рідну Україну. Просто люди вкладають гроші, щоб бути здоровими. Вкладають гроші у своє здоров'я. Пам'ятайте, що здоров'я – це саме важливе в нашому житті. Найважливіше – це здоров'я. Дивіться, мої хороші, як то гарно. Прямо з свого дивана, прямо з залу. Подивіться. І хіба це маленька квартира? Це то, що треба, то, що пише книжка. От прямо з залу. Дивіться, який рай.